Від початку повномасштабної війни черкаський реабілітолог Юрій Зайцев займається відновленням поранених. Працює у режимі двадцять чотири на сім. Як проходить процес реабілітації, з якими труднощами зіштовхуються та чи повертаються бійці опісля до звичного життя? Про це наша розмова. Тож, Юрію, чи пам'ятаєте перших військових, яким надавали е, допомогу? Хто це був і з чого тоді починали?
Ну, це був перший борт. Багато лікарів, напевно, майже вся лікарня, весь персонал був. І сльози були. Але було таке відчуття, що ми повинні допомогти цим хлопцям. Це, ну, наші захисники, і тут, ну, по-іншому не могло б бути і не має бути. Вже декого там і в операційну брали вночі, декого вже після обходу на ранок, то я вже розумів, з ким буду працювати сьогодні, з ким на завтра, які травми. З лікарями це все з відділення обговорювали. Тобто, ну так. Але був важкий борт цей був. Було важко усвідомити це.
Чи мали з чим працювати, мали необхідне обладнання, взагалі все для того, аби надавати допомогу цим хлопцям?
Ну, лікарня була підготовлена. Дещо було, дещо самі закуповували, дещо допомагали. Тобто студії і зони реабілітації не було. Працювали в палатах, там резинки прив'язували до батареї, до умивальників, імпровізували, але працювали, бо потрібно було працювати, відновлювати хлопців, ставити на ноги. Важко було, і зараз є важко, але ну, немає виходу.
І з якими травмами до вас потрапляли хлопці?
Майже з всіма, які можна отримати на війні. Кульові, осколочасті, тобто міновибуховна травма, тобто, ну, всі там. Навіть було таке, як хлопці там деякі там з окопа в окоп, там з танка спригував, тобто вже спригнув, вага велика, зв'язку розірвав в колінному суглобі, десь там ногу підвернув, тобто і такі травми були. І є, і зараз є.
Після яких травм відновлювати пацієнтів найтяжче, на вашу думку?
Зараз дуже багато пацієнтів в апараті зовнішньої фіксації. Це, скажімо, наприклад, перелом стегна, там, апарат зовнішньої фіксації, коліно погано рухається, потрібно рану заживити, очистити, щоб можна було зробити заміну методу. Тобто там поставити стержень чи пластину, але пацієнт лежить, коліно не рухається, це вже контрактура, атрофія м'язів іде. Ну, з цим дуже важко працювати. Але зараз стараємось працювати вже, коли вони на цьому етапі заміни метода у нас знаходяться хлопці, то вже так Імпровізуємо, щоб після операції вже нога набагато краще згиналася. Контрактури. Контрактури, атрофії.
Психологічний стан впливає на а, швидкість реабілітації?
Звісно. Всі хочуть відновитися. Скільки працюємо вже, всі хлопці хочуть відновитися і майже всі, та не майже всі, хочуть повернутися до своїх побратимів і захищати нас.
За ось цей період, понад десять місяців війни, є пацієнт, який запам'ятався вам найбільше? Можливо, так емоційно, на емоційному рівні врізався.
Я всіх пам'ятаю, скажу так, з відсотків сімдесят хлопців ми спілкуємось, хто навіть зараз на фронті, на позиціях, там, смс-имося, на Новий рік вітали одне одного, там, відео скидаємо, фотки. Ну, були, звісно, хлопці, були, які військовий був, який чотири місяці пролежав в апараті, було заблоковане коліно, стегно, великогомілкова кістка. Ну, коліно заблоковано, чотири місяці він не міг зігнути. І коли він поступав, то самі основні були його, самі перші слова, чи ми зігнемо те коліно. Ми зігнули його. Ми зігнули, і він пішов, приїхав на лежачій каталці, з бортом поступав він, а вийшов з лікарні на двох милицях і по ступеньках сам спустився. Це такі були і ще військові, які дві ноги було в апаратах Ілізарова, в АЗФах, там взагалі не рухалось нічого. Але лікарі зробили максимально все, щоб відновити кінцівки, і також пішов своїми ногами.
З чого зазвичай починаєте свою роботу з пацієнтами, от саме з пораненими?
Спілкуємось. Спілкуємось, знайомимося, напевно, жартуємо, щось розповідаємо одне одному. Стараюсь їх так заговарювати, щоб вони не відчували болі, коли ти працюєш. Тобто він чекає, коли оце зараз воно мене заболить, і організм дає такий стоп-кран, все до цього моменту. Стараюсь так, щоб не відчували вони болі. Тобто максимально тут все зробити, те, що ми повинні зробити, щоб відновити наших хлопців і повернути до нормального життя. Коли з хлопцями працюю, всі хвилюються за своїх побратимів. Це, напевно, ну всі. Всі хлопці, всі там. Кожен день вони телефонують, чекають смс-ку, дзвінок. Ну і від сім'ї, звісно, але від побратимів. Вони хвилюються, щоб цей дзвінок був зранку знову. Там на позиції виходять там, там три, п'ять, сім днів нема зв'язку. От, оце такі страхи їхні.
Скажіть, а от чим і чи відрізняється реабілітація цивільних, звичайних осіб травмованих, і реабілітація поранених? Якщо так, то чим саме?
Цивільні – це якщо пацієнт отримує травму, він поступає в лікарню, відсотків там, ну, сімдесят, напевно, вісімдесят Потрібно прооперувати там в перші там, дві доби. Це золотий час. Так як і ми так і працюємо. Намагаємось так працювати. Надати пацієнту допомогу, тобто там, на наступний день там, садити, вставати, рухати е, тим прооперованим, наприклад, сегментом, розповідаємо, що можна, день-два, і пацієнт йде додому. Військова реабілітація – це пацієнт поступає, потрібно заживити рани, тобто очистити їх, відновити. Потім, якщо потрібно, це буде заміна методу, там ставиться фіксатор, потім знову розробити. Якщо це там відновлення у цивільної там, травми два-чотири там, місяці, да, так будемо грубо брати, да, то військова це множиться на два.
Чи залучаєте родичів під час цього процесу?
Да, да, звісно, тобто є такі хлопці, які їдуть там в область, наприклад, або там в інше місто. Там є там родичі, друзі, брат, сестра, дружина, діти приходять. Ну, там завжди хтось від'їжджає, то я завжди даю там свої координати, це сто відсотків залишаю. Даю там, які вправи робити, навіть якісь там банальні, там, от там немає там гантель, якихось там бутилку взяв, там, або там два-три кілограми крупи і пішов, поїхав і займається. І родичі це бачать, тобто, щоб вони допомагали. Самому дуже важко. Потрібно, щоб хтось допомагав.
Тобто командна робота з боку.
Обов'язково, тільки командно. Тут у нас відділені, та й лікарня, і відділення, ми працюємо командною роботою. Кожен, тобто, виконує свій функціонал, ми закриваємо його і ми маємо на виході результат. Точка там А, коли пацієнт поступив, знаємо план лікування, і точка Б, намагаємося, щоб пацієнт був задоволений, але в першу чергу, щоб він був відновлений.
У якому режимі зараз працюєте?
Зараз працюємо в такому нон-стопі. Вихідних там їх майже немає, або якщо вони є, то ти не можеш не поїхати на роботу. Зараз відсотків сімдесят я працюю з військовими, вивчаю цю реабілітацію, там, стараюся максимально вникнути і зрозуміти, бо від цивільної травми вона відрізняється. Ну, зараз, не знаю, там, військові – це номер один. Відновлення їх, лікування їх – це номер один. Всі максимально структури повинні працювати на, для військових.